Щомісяця торгівельна марка Purina дає для нас бюлетень, де особливі ціни для кожного хвостика. Давай разом пройдемось саме по цінам. Наприклад, Денталайфи будуть по 59,50, і це знижка 30 гривень на пачці. А ось гурметики за смачною ціною 27,40. Демократичний корм 13,60, і це фріскас за пачечку. В магазині багато ще кормів на вагу, а ось фріскас вийде в нас по ціні 107 гривень. Це смаки курка, яловичина та риба, а для стерильних 122. А мішочок на 10 помножив. Вологі пакетики Гурмет Pearl все ж таки вийдуть по 20,70, а це теж знижка у 5 гривень. А ось ласощі від Паті Мікс вийдуть по 38,50, і це знижка 9 гривень. А ще приємна знижка на вагу мішочки від Кетчау, наприклад, кошенята по 138, повсякденний з курочкою по 134, шерстовивідний 144 і для стерильних з куркою 148. А ще є догчау мішочком та на вагу, до речі, з ягнята з лососем по 120 гривничок, а для цуценят виходить по 111, а великим та активним по 101 гривнички. Нарешті акція ще й на півторушки Проплан. Кошенята чутливі, стерильні, дерма від 517 до 580. І для дрібних собак також приємні знижена ціна по 7 кілограмчиків за кілограм на вагу виходить 262 гривні. Це з куркою або для цуценя зі смаком курки, а все ж таки з ягнят чи з лососем буде по 289. Не забуваємо ще про корми для цуценят великих та середніх порід по 202 гривні за кілограмчик, в мішечку, до речі, 12, а з рибкою по 268 також для цуценят. Для дорослих курочкою по 200 гривень, з ягня по 230. Ще класною новинкою є гідра. Вони йдуть пакетиками по 75 грамів, два смаки, курочка та лосось. І саме в червні вийдуть по 30 гривень. Це був бюлетень на червень від Purina разом з Гавка Лавка. Роби запаси, і на цьому тижні ми очікуємо поповнення і вже буде на полицях саме за цими цінами.